Вас вітає інформаційний портал золочів крапка нет. Сьогодні ми поспілкуємося з директоркою Золочівської філії Львівського обласного центру зайнятості Галиною Комендою. Розкажіть, які основні функції виконує Центр зайнятості?
Основна функція служби зайнятості – це працевлаштування незайнятих громадян, а також підбір кадрів для роботодавців.
Чи зверталися до вас за допомогою працевлаштування вимушено переселені особи?
Досвід роботи з вимушено переміщеними особами у нас є з дві тисячі чотирнадцятого року. Підбір роботи, перенавчання, все, чим можемо, тим допомагаємо.
Яка статистика працевлаштованих вимушено переселених осіб?
Ну, якщо брати цього року, з початку року звернулося в службу зайнятості шістдесят п'ять вимушено переміщених особ, тобто які отримали статус безробітного, тридцять три особи працевлаштовано.
Чи достатньо є вакансії, які вакансії затребувані?
На сьогоднішній день, якщо порівнювати з попередніми роками, вакансій є достатньо, але є дисбаланс попиту і пропозиції. Тобто, якщо роботодавців є потреба в одних працівниках, то ринок праці, який є на сьогоднішній день чи зареєстровано в центрі зайнятості осіб, зовсім не співпадає. Тому є дисбаланс, але вакансій є достатньо, це пов'язано з війною.
Знаю, що є підтримка від держави для створення або розвитку бізнесу, розкажіть про них.
Так, цей рік – це рік активних програм. Держава надає можливість особам, які хочуть здійснювати підприємницьку діяльність або підприємцям вже діючим у вигляді допомоги. Це сума до двохсот п'ятдесяти тисяч за працевлаштування не менше двох осіб. Допомога дуже хороша, оскільки це не є кредит, це не є позика, це кошти, які надаються для працевлаштування не менше двох осіб, тобто працевлаштовуючи підприємець дві особи, отримує двісті п'ятдесят тисяч для придбання обладнання або матеріалів. А впродовж трьох років, працюючи, особа з платою внесків, буде компенсовано ті кошти, тобто віддавати нічого не потрібно. Завдання одне для підприємця – це провадити підприємницьку діяльність і не звільняти людей. А у разі звільнення просто замінити особу на іншу.
Чи проводите курси або тренінги для людей, які хочуть відкрити власний бізнес?
Ну, звичайно, не кожен є оратор, не кожен може скласти бізнес-план. Деколи ідеї є в кожного, але покласти на папір чи внести безпосередньо в комп'ютер – це дуже складно. Тому в нас передбачено кожного тижня, вівторок і в четвер семінари. Це безкоштовні семінари, онлайн-семінари, які провадить Львівський центр професійно-технічної освіти. Аби взяти участь в такому семінарі, потрібно небагато. Всього-навсього зареєструватися на семінар, а посилання ми надаємо електронною поштою чи смс-кою, будь-якими методами комунікації з особою, лише було б бажання взяти участь в такому семінарі. Семінари є дуже непогані, тому що від початку прізвище, ім'я по батькові до завершення фінансового розрахунку надаються повністю консультації. У нас є досвід позитивних прийнятих рішень Власне, після проходження отаких семінарів. Підприємець взяв участь в семінарі, прослухав самостійно через застосунок Дія, подав бізнес-план, так що все, все пройшло нормально, є позитивні рішення. Ну, а знову ж таки, якщо є якісь запитання, є бажання отримати такі кошти, прошу звертайтеся в центр зайнятості, спеціалісти допоможуть і розкажуть все. Якщо ні, це на сайт служби зайнятості. Окрім того, в нас ще є, ну, такі види допомоги, як компенсації. Їх є декілька. Компенсації надаються роботодавцям за працевлаштування також осіб, однієї чи двох осіб. Там різних категорій є, і вимушено переміщені категорії, і особи, які мають дітей віком до трьох років, також для які працевлаштовують інваліди. Розміри компенсації різні. Це є і на два місяці для вимушено переміщених компенсація, оплата заробітної плати. Ну, більш детально можна все довідатися, коли звернутися в центр зайнятості чи безпосередньо на наші сайти.
Як працюєте у воєнний стан і з якими труднощами зіштовхнулися від початку повномасштабного вторгнення?
Ну, то труднощі, звичайно, у всіх, ми живі люди, але працюємо в звичному режимі, працювали по-різному, спочатку онлайн, деколи не в повному складі, того що, ну, тривоги, самі розумієте, якось воно треба було працювати з без-, ну, в безпечних умовах. Але, ну, наразі не маємо проблем. Працюємо, як і працювали, і наша основна мета, аби клієнти наші були задоволені, і ми виконали добре свої функції.
І побажання нашим глядачам.
Ну, на сьогоднішній день, напевно, немає в Україні людини, яка би не хотіла, аби була перемога. Я бажаю всім, аби в Україні була перемога, а миру кожному в серці і, і в душі, і в сім'ї.